І так продовжуємо. Шикарна вода, чистейша. Недавно ми були в Черкасах, то там на Кременчуцькому водосховищі вода дуже сильно цвіла. А тут то, що потрібно. З дітьми тут саме задоволення купатися. Вон люди йдуть, всі йдуть по коліна в воді. А от уже доходиш до цих двох островків, де, де очерет, тут вже набагато краще. Там вдалині видно центральний пляж, але там людей дуже-дуже багато. Крики, воплі, нема де машину зупинити. Шикарний вид. Ціни у Світязі на центральному пляжі дикі, на все практично. Краще зупинятися в П Г Т Шацьк. Там теж цікаве озеро Чорне є. Його називають гліцериновим озером ще, так як нам сказали. Ну, шкіра після нього дійсно цікава. Вода дуже гарні відблиски дає. Я вже давно не бачив такої чистої води, гарної. Це вже не такий шикарний вид. Той вид був цікавіший. Не дивлячись на те, що сьогодні тридцять перше серпня, неділя, останній день літа, завтра школа, людей з дітьми дуже-дуже багато. Спробуємо зараз зняти підводні кадри, так як виробник камери GoPro каже, що вона має захист пиловологостійкості ай пі шістдесят вісім. Спробуємо занурити її в воду, ризикнемо. Шикарно, покамість працює.
Опа. Працює? Працює. Шикарніше. Ну, спробуємо пропливсти під водою. Шикарна вода. Шикарна погодка. Вода десь двадцять два двадцять чотири градуси приблизно. Температура повітря близько тридцяти. І так до, на весь час мого перебування тут гарну погоду обіцяють.